Згідно з результатами щоденного щотижневого моніторингу захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, наразі на Тернопільщині передепідемічна ситуація. Показники захворюваності з початку епідсезону не перевищували епідемічних порогів. За минулий тиждень інтенсивний показник на десять тисяч людей становив двадцять одна ціла дві десятих випадки, при епідпорозі – тридцять цілих одна десята випадка.
Кількість захворілих в порівнянні з попереднім минулим тижнем зросла майже на тридцять шість відсотків. Тобто це дві тисячі двісті вісімдесят два випадки проти тисячі шістсот вісімдесяти п'яти випадків. Питома вага дітей до вісімнадцяти років серед всіх хворих склала п'ятдесят відсотків, школярів двадцять три відсотки.
Щепитись від грипу ще не пізно, кажуть епідеміологи. Наразі на Тернопільщині це зробило більше десяти тисяч людей. Проте перед щепленням варто попередньо обстежитись у лікаря.
Людина має бути абсолютно здорова перед тим, як отримати щеплення. Ну і крім того, вакцина проти грипу, вона є рекомендована і її потрібно купляти там, за власні кошти, за кошти підприємств. Ну, якщо це звичайні громадяни, то відповідно це є за власні кошти громадян. Це треба звернутися в аптечну мережу, запитати, чи є вакцина, тому що в переважній більшості аптечна мережа працює по замовленню. Відповідно, якщо люди звертаються, відповідно, вакцина на другий день може поступити в аптечну мережу.
Епідеміологи радять при перших ознаках грипу звертатись до медиків, не йти самим у поліклініки, а викликати лікарів додому. Саме вони визначать, чи це грип, чи гостре респіраторне вірусне захворювання, чи варто людині залишатися вдома, чи йти у лікарню. Аби не захворіти, варто вести здоровий спосіб життя, повноцінно харчуватися, відпочивати, каже Марія Павелєва. На Тернопільщині очікують значного зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в кінці січня, на початку лютого.